Бюджету.
Спільне і відмінне у філологічній картині світу слов'ян. Про це говорили під час науково-практичної конференції славістів. Провели її з нагоди тридцятиріччя від часу заснування кафедри слов'янських мов у Прикарпатському національному університеті. Учасниками заходу були не лише місцеві філологи, а й науковці зі всієї України та ще семи країн світу, які разом обговорювали розвиток літературного процесу усіх слов'янських народів.
Конференція сьогодні зібрала полоністів, богемістів, тобто всіх славістів з усіх не тільки українських університетів, але й закордонних. І насправді це дуже важливо, тому що саме слов'янські країни зараз найбільше нам допомагають, і вивчення слов'янських мов має зараз надзвичайно важливе значення. Тому сьогодні ми зібралися, щоб обговорити ці актуальні питання сьогодення.
Впродовж цього всього часу кафедра і спеціальність стала осередком формування фахівців, знавців не тільки польської мови, літератури, але й культури. І це дуже важливо саме і для нашого регіону, і для України, оскільки Польща – це один з найбільших західних сусідів нашої країни, країна, яка впродовж цих років є адвокатом України в багатьох міжнародних важливих подіях.
Задум створити якийсь факультативний курс був ще в нас давно, ще десь в кінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років. Я писав сотні листів в різні навчальні заклади Польщі. Нам люди відгукувалися, присилали нам книжки, словники, підручники. Одним словом, ми поваленьку ставали на ноги і дуже швидко ми оклигали і стали вже справжнім, справжньою кафедрою.